Hyundai Kona 64 кВт. Ось покажу, як я заряджаюсь від домашньої розетки. Бере вона 5,7 кВт. Ось так от 35 хвилин у мене залишилось до сотні. А заряджаю ось такою ось зарядкою Fairy на 7,2 кВт. Це вона в сплячому режимі, так би мовити, вимикається екран. Ось так це все виглядає. Тут пише 6,16 кВт, але машина бачить або приймає 5,7 всього. Ну, в принципі, як бачите, це я заряджаю з 60, а ні, з 70% до 100. Ось заряджається вже 3 години 40 хвилин. Зарядилось 22,5 кВт. Ось ампераж, який зараз іде. Це виставлено скільки 32 ампери. Звісно, є просадка. Бачите, коли не підключений автомобіль, то в мережі 240, здається, було. Зараз ледь 200 натягує. Температура зарядного пристрою 57 градусів. Ну, якось так. Заряджає, все нормально, без збоїв, все працює.